Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати такий от новий варіант у нас механічної блокировки по керуванню. Бачите, так от воно відрізняється. Вже така от кочерга з рукояточкою від ВОМ. Вал той самий, кожух той самий, тільки що по керуванню, бачите, по кріпленню воно трошки по-іншому буде. Тут вже пружинка використовується, такі от кронштейни. Все отак от виведено. Це у нас вартість п'ять тисяч триста такого комплекту. Якщо вас зацікавило, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. Також хочу нагадати, є у нас от по тридцять п'ять гривень отака от направляюча для важеля реверса, отак от вона закріплюється. І з новинок отака от оська на щеплення на підшипниках, два підшипнички тут. Це щоб вам комфортніше було, триста п'ятдесят гривень. Направляйка до педалі щеплення, до поліка вона прикручується сімдесят п'ять гривень. Потім втулочка приварна з двома підшипниками. Це у нас п'ятсот гривень коштує. Це знову ж таки на щеплення. Якщо вас зацікавило, звертайтеся, замовляйте.